Всім привіт! Давненько не було у нас відео. І сьогодні у нас буде огляд на найдорожчий Porsche в моїй колекції. І цей 930 RWB, той що недавно був в такому перламутровому кольорі. Зразу скажу, що на сайті Mattel не вдалося мені його взяти за нормальною ціною, і тому він переходить в розряд найдорожчих. Це <laughs> вийшло як вартість підписки Overdrive на рік, ну і плюс вартість самої моделі. Ось коробочка така от приїхала, все класно. Ну, зрозуміло, що вона вже була розпакована. Продавець на eBay вже її відкривав, дивився, чи там все гаразд, скоріш за все. Ну, ось така машиночка. Так, там вже, напевно, на Ютубі було повно тих всяких оглядів на неї. Ну, все рівно, для свого каналу я швиденько пробіжусь, подивимося, що воно таке є. Так, де тут перед, де зад, не знаю. Може, я навіть цю штуку неправильно запхав. Так. Міняємо. Ну, так має відкриватися. Та-дам! І Поршик тут. Ну, з першого погляду виглядає, що все з ним гаразд. Ніяких якихось там відпечатків нема. Ніби ніяких сколів, коцок я не бачу. Ну так, ніби нормально. Ну, колір такий цікавенький. Перламутровий, чи як його назвати. От, що в мене в колекції? У мене є такий білий Porsche Mainline, чорний Mainline і є ще той такий фіолетовий на тім транспорті. Так, зразу. Ага, тут такий момент, що Mattel любить перетискати моделі. Не знаю, чи тут буде видно чи ні, але заднє праве колесо, воно так трошки нахилено виглядає в бік. Ну, не знаю, попробую. Так, зараз я спробую тут все відкрити. Ну, це не так просто, того поки що пауза. Поки я знімав ту кришку, мало спойлер не покоцав. Добре. Не знаю, на що. А, цю штуку вони додали пластику, щоб там. Ех, як то багажник можна було відкрити. Ну, пробуємо. Ох, тяжко так відкривається. О, доволі тяжко, не знаю. Опа. Ну, промальовка ззаді мінімальна, але відкривається. Так, цей у нас спойлер верх пластмаска, низ металевий йде. Окей. Клац, клац. Може, з другого разу вже буде. Ну, страшно тягнути за ту пластмаску. Краще за метал. Ну, я його зараз запацькаю, той свій Porsche, але нічого. Потім повідчищаю.
Так, колеса, колеса. Ота, оце колесо так тяжко, добренько. Зараз я відкручу його ще викрутку і вернуся. Так, відкрутив я там такі доволі великі болтики. Окей, добре. Поршик. І пробуємо, як він їздить. Ну, в принципі, їздить. Тобто, то колесо трошки було там притиснуте, але якось. Та є в нього дефект тут. Оп. Бачите, він так підскакує. Якась в нього там така фігня та й створилася. О, видно, бачите? Це їхня якість метал, перетиснули трошки резинку. І вона вже деформувалася. На інших колесах нормально. Ну, тут теж видно трошки залишки їхні. О, тут переднє колесо так само перетиснуте. І тут перетиснуте. Ну, блін. І Mattel це просто якийсь капець. Нафіга так сильно прикручувати ту модель. Ну, менше з тим. Так, зад ми подивилися. Дверки у нас тут, хопа, так само відкриваються. Вони такі нема. Що там якась пружинка стоїть, що не так легко її відкрити. Оп, відкрив. Відкрив, добре, що не поламав, ніби тримається. Зараз другу дверку відкрию. Не так просто вона відкривається. Відкрийся, о. Опа, зловив. Добре, салончик. Дивимося на салончик. Є кермо, є педальки, є дашборд. О, нормально. Вон є навіть паски безпеки промальовані, каркас. Ну, коротше, зсередини виглядає, що постаралися, поробили. Ну, єдиний момент це до того якості, бляха-муха. Чого ви його так прив'язали сильно? Що він мене тепер їздить як якась калічка. От, ну і так само Spectra Flame. Я вже тут його помацькав, і тут такі лишаються сліди. Треба буде гарно взяти тряпочку і повитирати. Ось, це все, в принципі. Ну, не знаю, чи ціни на них підуть вниз, чи підуть догори, ще вище. Ну, зараз ніби заспокоїли десь в межах 130-150 доларів на eBay. Ну, чорний RWB, от попередник цього, бо це йде Recolor. Він там взагалі захмарні зараз гроші коштує. Все. На цьому ми завершимо це коротке відео. Дякую за перегляд. І ставте вподобайку, напишіть щось в коментарях. Хай трошки попросувається відео на просторах YouTube. Все, гарного всім дня.